Пелюстка до пелюстки – так у Харкові на подвір'ї Центру культури та мистецтва роблять соняхи із жовтої та чорної повсті. Ці чорні кружальця – серце квітки з жовтої пелюстки. На одну таку квітку їх треба п'ятнадцять. Як це робиться, показує методистка центру Катерина Курдіновська.
Потім ще зверху от серединку ми приклеюємо меншого діаметру з, чор- з чорного кольору фетра.
Коли сонях готовий, до нього кріпиться шпилька. Сама Катерина виготовила майже сотню таких значків.
Було проблемою ще додатково там підраховувати, скільки саме ми цих пелюсточок наліпили. От. А так, в принципі, ну просто щоб воно було, головне, щоб воно було акуратно і з душею зроблене, не з-під палки. А
Квітка – символ Дня пам'яті захисників України, який відзначать завтра у п'яту річницю Іловайської операції на Донбасі, розповідає керівниця регіонального відділу Інституту національної пам'яті Марія Тахтаулова.
Саме тоді на полях Донеччини та Луганщини цвіли квітли соняхи, і наші воїни гинули. За офіційною статистикою загинуло триста шістдесят шість наших героїв, і ще понад чотириста отримали поранення, і більше сорока є зниклими безвісті. В
Зробити сонях для себе і своїх дітей прийшла і Вікторія Кузьменко. Каже, її сім'ю війна не торкнулася, але хоче вшанувати пам'ять про загиблих.
Лучшие люди, которые могли э, строить страну, да, они отдали свою жизнь, и это какое-то невозвратимое.
Найкращі люди, які могли будувати країну, віддали своє життя. Це щось безповоротне.
Только такими действиями э, можно эту память, э, ну, как бы возобновить.
Тільки такими діями можна цю пам'ять відновити.
Над соняхами працюють близько десятка методистів центру. Загалом планують виготовити сто п'ятдесят таких значків, розказує директорка центру Віра Лагутіна.
Будемо їх як квіти класти на могили та на постамент камінь, який на площаді захисників України.
Лагутіна каже, необхідна кількість уже є, решту соняхів роздадуть учасникам заходів, що відбудуться у Харкові двадцять дев'ятого серпня. Дмитро Гребіник, Антон Деркач. Новини на Суспільному. Харків.